Любі майстрині, сьогодні я вам розповім історію створення цієї моделі капору. Я задумала його створити у жовтні минулого року і почала створювати. Критерії до цієї моделі були наступними: щоб модель була затишною, теплою, м'якою, і щоб її можна було носити в будь-яку погоду, щоб вона не продавалася. Самі розумієте, критерії дуже високі, і, і я почала в'язати. Але все виявилося не так просто, як мені здавалося на початку. У мене було три невдалі спроби, і лише з четвертої спроби капор вийшов саме таким, як я його задумувала, щоб він відповідав усім цим критеріям, так щоб зручно він сидів саме на голівці і ніде нічого не звисало і не продавалося. Щоб ви розуміли, усі ті три невдалі спроби я повністю відв'язувала капор, прала його, сушила і йшла тестувати. І лише через півтора місяці кропіткої роботи він в мене вийшов таким, саме таким, як я його задумувала. Тому в середині листопада минулого року цей капор в мене з'явився в продажу. І в мене е, з'явилося замовлення на цю модель. Мої клієнти, які замовляли цю модель, залишились надзвичайно задоволеними. Вони поверталися до мене двічі, тричі за замовленням цього капору, але вже в інших кольорах. Замовляли собі або на подарунок. Тому, дівчатка, купуючи цей майстер-клас, який нарешті вийшов в продаж, ви купуєте мої помилки, мій досвід та мою підтримку. Я е, надзвичайно рада вам представити нарешті вихід цього майстер-класу, і ті, хто довго його очікував, до десятого жовтня можуть придбати його по найприємнішій ціні триста п'ятдесят гривень. Надалі ціна на цей майстер-клас буде регулярною п'ятсот гривень.